Так, беремо ось такий горщик. У мене він йде три і сім літра, і набираємо сюди ґрунт. Ось так насипаємо його. Потім беремо на такий об'єм горшка чотири грами осмокота. І гарненько його ось так перемішуємо. Ось так. Ставимо ось такий стаканчик, наповнений землею. У мене в таких стаканчиках ростуть черенки посередині. І насипаємо ґрунт далі. Трішки багато взяли. Ось так трошечки його так легесенько трамбували. І виймаємо наш стаканчик. Получається ось такий отвір. І беремо наш черенок. У мене вони ось такі. Ось, візьмемо. І витягуємо його із стаканчика. Ось. Ось такий корінчик у нас. І сажаємо. Так. І легенько по кругу поливаємо водичкою. Не заливаємо. Все. Наша кашпо готова. Через чотири дні я буду їх поливати баксумішу із гуматом і епіном. Всім гарного дня і гарних квіточок!